Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що чекає Київ, Київську область до наступної середи з боку рашистів. Чи будуть обстріли? Так, давайте спитаємо по-іншому. Все буде добре, обстрілу не буде, руйнувань в Києві до наступної середи не буде. Будинки наші будуть цілі, обстрілу не буде. Чи це правда? Це неправда. На жаль, іде дуже масштабний, серйозний обстріл і можливі смерті, можливі загиблі. Сім жезлів. Карти радять ховатися. Дійсно ховатися. Ми в процесі домовленостей. Таким чином росіяни домовляються. Це в роботі домовленості. Що саме цікаве, ці домовленості, що вони вижимають щось собі, якусь вигоду, щоб ми пішли на якісь поступки, це не має ніякого сенсу. У будь-якому випадку тут вийшла карта сім кубків, це зрада, підступність, то, що нас в будь-якому випадку нас обмануть. Буде обман. Тож єдиний шлях, щоб зупинити ці обстріли і цю агресію в наш бік, війну з боку росіян, це знищити ворога. Ніякі домовленості нічого не вирішать. Це руйнування заради задоволення. Фізично люди з того боку отримують задоволення, то, що вони можуть нас знищувати. Вони в ейфорії отримують задоволення від смертей, якийсь кайф ловлять. Заперечую негатив. Так, Київська область ще. Київська область, скажіть, покажіть Київська область, що чекає Київську область до наступної середи. Те саме. Руйнування. Руйнування, можливі жертви. Тут небезпека для дітей. Дуже складна ситуація. Ворог буде робити масштабний напад, але ми будемо відбуватися, захист також буде. Прибираю негатив.
Заперечую. Заперечую, перекриваю. Вищі сили. Дуже погано. Знову то, що будинки будуть без опалення, без світла, жертви руйнування. Заперечую, заперечую. Прибираю негатив, все зле лихе повертаю на сторону ворогів. Що росіяни нам роблять, все, що вони нам бажають, все, що вони нам руйнують, нехай з ними станеться по Верховному суду. Нехай бомби, ракети, дрони ворожі вибухають на території ворога ще при запуску. Нехай ті ракети, бомби і дрони, які потрапили в наш простір, падають там, де люди не живуть, там, де будинків нема. Вищі сили, відведіть біду. Зруйнуйте ворогам плани. Нехай військові дії, обстріли, війна припиниться вже сьогодні. Просим, молим, призиваю янголів-охоронців своїх і всіх, хто дивиться. Допоможіть нам, будь ласка. Захистіть нас, врятуйте нас, щоб не були зруйновані наші будинки, щоб ми вижили, наші близькі, діти, рідні всі наші були неушкоджені. І щоб припинилась війна вже сьогодні, щоб росіяни своїми справами займались і від нас відчепились, припинили обстріли. Буде так і так єсть.